Привітки, мої дорогесенькі! Сьогодні розклад має назву «Що вам хоче сказати ваша інтуїція?». Що на підсвідомому рівні, які знаки до вас приходять на підсвідомому рівні, ви їх не чуєте або не можете розібрати. Отож, думайте лише про себе. Я наголошую, що це онлайн-розклад і він не може резонувати з усіма. Особисто замовляйте, номер телефону вказаний в шапці профілю. Отож, у нас сьогодні дві позиції. Обирайте, будь ласка, свою, свою карту. Ставте на паузу. Так, перша, друга. Ставте на паузу, ми розпочнемо з позиції номер один. Що вам хоче сказати ваша інтуїція? Значить так, по першій позиції. Тут дуже просто. Все, що вам потрібно зараз зрозуміти, через сон вам іде, <coughs> через сон, через людей, які, яких біля вас немає, давайте так скажу, щоб ви зрозуміли мене. А, про те, що у вас трошки пустота, про те, що у вас чувство одиночества на мінімалках, а, ощущення того, що мені навіть подобається бути зараз з собою, понімаєте? І тут кажуть, що тут переработка йде, саме і інтуїція йде переработка, да, легкості. Якою легкістю я можу бути сьогодні для себе, якою легкістю я можу бути в своєму житті. Це раз. По-друге, тут рух вперед, ви засиділися на одному місці. Мені тут показують зміна іміджу, а, новий проєкт, залучити, новий проєкт це можете бути навіть ви сама для себе. Залучити а, щось нове в своє життя. Якщо ви вже це зробили, значить ви на правильному шляху. Якщо ви це поки що не зробили, значить у вас є затик і ви не чуєте свою душу. А, вам потрібно квітнути. А, яким чином? Саме проявляючи любов до себе. Як можна проявити любов до себе? Через творчість. Тут іде трансформація его Понимаєте, чим, чим швидше ви трансформуєтесь, тим трансформується енергія мужчини. Тобто, виходить, я вкладаюся в себе, приходить мужчина, який буде вкладатися у вас, не в его своє, а вкладатися в вас. Справедливість наступає в вашій житті. Творческий процесс, вот, імператриця, розкрить серце до себе. І зміна сценарію поведінки. Раніше ви себе ущемляли, раніше ви думали, що життя вас ущемляє. А зараз, якщо ви е, викинете ці убіждення, да, ці установки, переконання, то однозначно тут Всесвіт одразу вам скаже: ви победитель. Ви победитель, на, получай всі дари, всі ресурси, все, від чого ви відмовлялися, будучи в стані «я жду», в стані «я борюсь». Вам прокачка себе. Зміна образу, зміна думок, зміна паттерн поведінки. Перестать думати, що ви недостаточно. Недостаточно, і вам треба щось там ждати. Тому що мені показує, що у вас іде така штука. Поки ти ждеш свого мужчину, мужчина не йде. Тому що таким чином ти контролюєш процеси, ти хочеш властвувати над мужчиною, не даєш йому першому зробити крок в твою сторону. Тут даже Рід каже, Рід каже, вийди з цього болота, просто мечтай, подив... візуалізуй, прописуй, прописуй собі, проходь ці уроки, але позбавляйся від хворих думок, які роблять з тебе хвору. Тобто тобі треба ізлічити разум. Ізлічення разуму в чому полягає? Правильно. В тому, щоб було світло, а не темно. Чітко бачити ясність. Вклад, вклад в себе. І тоді піде жара. Повірте, вклад в себе, побачите, наскільки у вас е, ще більше буде інтуїція працювати, потім знайомства нові якісь, вихід із жертви і любов. І ісполнення вашої мечти. Так що, я надіюсь, ви мене почули. Це була перша позиція. Ставте вподобайки, підписуйтесь, якщо відчуваєте, що ця інформація для вас. Ну, ми переходимо до позиції номер два. Привітки, двоєчки. Зараз ми подивимося, що, що тут. О, вам хочу сказати, інтуїція тут прям аж рід виходить і каже. Що вам тут хоче сказати аж рід? <clears throat> Заліпла на непоніманні того, хто ти, не проходиш свій урок кармічний, не звертаєшся до роду, ти далека від роду, ти по колу одний той самий сценарій, ти заліпаєш на мужчин, тим самим не вибираєш себе і не любиш себе. А, дуже ранене серце. В тебе йде внутрішня боротьба сама з собою. Хочеш стосунків, зміни сценарій, ти закрита. Мужчина прийде сам собою, не треба його виглядати, не треба переживати, треба кайфувати і жити це життя, не розстраюватися, а змінити оцей а, сценарій «я розстраююсь, я переживаю, я нервничаю», не парся, тут все буде класно, відпустись, відпусти контроль, розслабся і дозволь, Всесвіт тебе проведе. Буде нове знайомство, однозначно. А що тут? Одні ті самі карти випадають. Боюсь. Боюсь іти вперед, жду. Жду, коли созрею. Ага. А це деструктивно? Да, це йде внутрішня боротьба. А, це просто той момент, зараз я вам скажу, що це таке. Угу. Той момент, коли я перекладаю відповідальність на мужчину. Тобто я стану щасливою тоді тільки, коли прийде мужчина. Коли він докаже мені, що я іменно та, коли він вибере мене, він докаже, що іменно я ота жінка, така, яка я є, і мене можна любити. Тобто ви не хочете самі взяти відповідальність, полюбити себе, а прокачати себе, то що ждете, щоб у вас було доказательство. Таким чином ви ще більше провокуєте процеси жертви. І апріорі до вас не можуть прийти ні гроші, ні реалізація. Таким чином, ви не йдете вперед, а навпаки застріваєте в прошлом. І приходять мужчини для урока, для того, щоб пихнути вас ще глибше, але пихають вони вас в проработки дуже болісно, розрушає вас. Вот так. Як це спинити? Взяти відповідальність, наблюдати. Тоже тут зміна іміджу, зміна повністю того, хто ви є. Прописуйте, прописуйте собі задачі, виконуйте ці задачі. Кожного дня у вас має бути, там, наприклад, три чітких пункти, які я маю зробити для себе. Вихід із одиночества, общення, спілкування, зустрічі, родина, природа, не знаю, ну, гуляєте з друзями. Ой, спілкування має бути.
Вот прошле. Хтось був одружений, хтось був просто в стосунках, де чоловік зрадив і пішов. Да? А, тому я хочу вас а, сказати вам, що це минуле, і ви застряли тут, в цьому процесі. Ну, це і є зажим. В цьому йде жадність. Її треба розрушати. Старий сценарій. Через любов, цю ситуацію через любов. І тоді получите силу. І тоді буде мужчина уже проявляти свої емоції і почуття. Бо до вас приходять по другій позиції мужчини, які не проявляють свої емоції і почуття. Угу. Ви не получаєте те, що ви хочете, і ви, виходить, до вас приходить той мужчина, а, який відзеркалює вам вас. Ну, типу, ваше дзеркало. Де там той мужчина приходить? Ну, ви поняли, там був король мечей, а ви королева мечей. Що треба понять? Що треба понять? Самоценность прокачивать. Взаимодействие. О, ну, правильно, прокачать в собі вогонь, розтопити вогонь, прокачати самоценность, любов до себе, самооценку. Таким чином ви а, вийдете на нове осознання, нову свідомість і реалізується ваше бажання. І тоді, виходить, ця важкість, яка була у вас в стосунках, вона назавжди закриється. Отак. Думаю, це послання ви зрозуміли, друга позиція. Пишіть в коментарях, ставте вподобайки, якщо резонує з вами. І до нових зустрічей. Всім папулечки!